Добрий день, дітки! До нас сьогодні в гості завітав. А хто? Послухайте загадку. Сідайте зручненько і слухайте уважно. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадались? Так, це світлофор. Чуєте, він плаче. Із світлофором трапилось лихо. В місті, де він стоїть на вулиці, пройшов великий дощ, і в нього змило всю фарбу. Тепер вогники його очей не горять. І в місті кожного дня трапляються аварії, бо світлофор тепер не в змозі допомогти людям, ні водіям, ні пішоходам. Світлофор просить, щоб ми допомогли знайти йому його вогники. Тож давайте допоможемо світлофору. Для того, щоб виготовити світлофор, нам знадобиться прямокутник чорного кольору та три кружечки червоного, зеленого та жовтого кольорів, клей та пензлик. Спочатку розкладемо кола так, як вони є у світлофора, зверху вниз. Спочатку червоне, потім жовте, а потім зелене. Візьмемо верхнє коло червоного кольору і намастимо його клеєм та приклеїмо. Так само зробимо з жовтим та зеленим.
Справа честі, рух дорожній перехрестя, він то діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він махне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око Світлофор
От ми й знайшли світлофору його вогники. Тепер у нього світяться всі його кольори. Скажіть, а якого ж кольору сигнали світлофору? Правильно, червоного, жовтого та зеленого. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. А ви знаєте, що означає кожен колір світлофора? Знаєте? Тоді допоможіть мені та скажіть, чому не можна йти на червоний колір? Так, бо може наїхати машина. А що ж означає жовтий колір світлофора? Правильно, що треба зачекати та приготуватись. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Молодці! Дорогу можна переходити на зелений сигнал світлофора. Розумнички, ви гарно впорались. А світлофор вам дякує за те, що ви віднайшли його вогники. І говорить вам до побачення!